Вітаю! Нам треба виконати вправу три анімаційні ефекти зміни слайдів. Отож, завдання – встановити до презентації Катерина Білокур анімаційний ефект зміни слайдів із такими характеристиками. Ефект поява повинен бути або відкриття, тривалістю одна секунда із середньою швидкістю. Ефект має відтворюватись для всіх слайдів після клацання лівою кнопкою миші або автоматично через три секунди. Отож, для початку треба відкрити файл Катерина Білокур. Це презентація, я вам її прикріпила. Далі треба виділити перший слайд і вибрати вкладку «Переходи». Наступне, задай такі параметри анімаційного ефекту. Назва ефекту – поява або відкриття. Тривалість – одна секунда. Увімкни прапорці клацання кнопки миші після та у відповідному лічильнику встанови значення три секунди. І далі нам треба обов'язково цей ефект, ці всі ефекти, тобто застосувати до всіх слайдів презентації. Отож, розпочнемо. Відкриваю презентацію. Далі натискаємо на перший слайд, натискаємо кнопочку «Переходи». І ось, бачите, з'явились у нас всі ефекти переходу, які у нас можливі. Але якщо ми натиснемо отут трикутничок, то відкриються ще додаткові ефекти. Але вони нам всі не потрібні. Нам потрібен переход поява. Ось він, будь ласка, появлення. Далі нам треба встановити длительність цього переходу, тобто наскільки довго буде відбуватись цей переход, а саме одна секунда. Ну, вона тут, в принципі, і стоїть нуль один. Так, далі. Нам треба поставити ось тут галочку по щелчку. Ну, вона тут і стоїть. І отут натиснути «После», і нам треба додати, що це буде саме три секунди. Після трьох секунд почне змінюватись наступний слайд. Тобто, скільки цей конкретний слайд буде затримуватись на екрані. Для того, щоб поставити три секунди, можна просто взяти ось оці у нас, бачите, два трикутнички або два, дві стрілочки, вгору натискаємо, одна секунда, дві секунди, три секунди. Три рази клацнули, все готово. І далі обов'язково натискаємо «Применить ко всем». Все готово, можна запустити тепер готову презентацію на виконання і подивитись, що ж у нас вийде. Як бачите, я зараз не перемикаю презентацію, вона переключається самостійно через три секунди після того, як один слайд побув у нас на екрані. Як бачите, це дуже зручно, нам не треба нічого робити і вполне собі вистачає часу, так, щоб роздивитись все, що є на цих картинах. Кому не вистачає часу, можете збільшити. І обов'язково чекаю від вас відео або фото вашої роботи.